Робили йому технічне обслуговування і бачимо, що є трохи стружки у центрофузі. Також придбали корпус фільтра, щоб уже був, тому що центрофуга центрофугою, але так як турбіна стоїть, залите нормальне масло, будемо ставити корпус фільтра уже отакого. Видно, ну. Оце на ньому у нас є форсунка отписала одна на цьому циліндрі. Тому що були по ній питання, вторичний вал під заміну, тут уже шліци добре відпрацювали. Вторичний, потім хвостовик. Наш той, що був. Оце він так стоїть десь. Бачите, так? ЮМАЗ теж дособирається. Звичайно, як взяти юмазовську махіну оцю цю і оту іграшку, яку ми можна вдвох, ми її крутимо, вертимо, то це в чотирьох і то важко в чотирьох крутить, яка потужне все тут. Ну, тут такі справи. Там доробляється, тут доробляється, гільзи все всіло, скочило ловко. Так, шановне товариство, всім привіт, вітаю вас на каналі. Ну що ж, починаємо і продовжуємо ремонт. Воно тут повен гараж всього, що треба ремонтувати. І коротенько пробіжимо по тих справах. Як бачите, коника розірвало, зараз будемо далі продовжувати розбирати. Початок розбирання не знімав, бо там не було чого цікавого, що там. Та от ще відкручуєш, та відкручуєш. У нас тут, дивіться, пацієнт раз, пацієнт два, пацієнт три. Тут уже скоро можна писати тракторне СТО. Тут вже скільки тракторів пройшло тут через цей гараж. О, зараз чіпляємо, тільки відчіпляємо двигуна. Дивіться, тут трактора ми цього придбали у 2020 весною. У 2020 році весною. У Тестюха він працював з якогось 13-го року. З 13-го року працював цей трактор у Тестюхи, і на ньому було по двигуну тільки зроблена головка. Все. У 20-му році чи в 21-му у нас пішла вода у піддон, замінили ми гільзу, поїздили півроку, все одно нічого не помогло. Щось там поршень у нас по нічиї кольцо тріснуло, вискочило, коротше, стару поршневу ми поміняли, вставили нову моторист плюс сюди під турбіну. І дивіться, по шестернях. За хто до нас, як він працював, чи йому робили ремонт, ще до Тестюха, як він купував шестерні, така як нічого не робили взагалі. Виглядають, почувають себе дуже добре. Що на насосі, що на колінвалу, ну, блін, по шестернях ми здивувалися, що вигляд у них тут, ну, чітко все. Якщо взяти юмазовські, ті, що були в Лодіка, то дивіться, промежуточна, яка підмочена, і другі шестерні як показати, то вони там життя побачили. Хоча по цьому мотору ситуація плюс-мінус така. Тестюха купив, крім головки, по двигуну не робив нічого. Вкладиші ми як міняли поршневу, залишили ті, що й були, вони були в порядку. А тут вже в кінець цього сезону робили йому технічне обслуговування і бачимо, що є трохи стружки у центрофузі, плюс центрофугу зараз плануємо замінити на фільтр. Багато Позитивних відгуків про те, що краще ставлять фільтр, як починаєте заливати нормальне мастило, краще ставляти фільтр бумажний замість центрифуги. Ну, що саме в роздумах, мабуть, будемо таке робити, так як у нас сюди виведений злив із турбіни, будемо робити злив сюди, у пробку тут, ну, в заводське місце, де воно должно бути. На новіших тракторах тут вона прикручується до блока, але в нашому випадку тут пробка, провертимо отвір, під 90 градусів зробимо колінчик, колінце туди варимо і все. Так, ось давно, ну, тут нічого веселого нема, що тут показувати. Подерло вкладиші, та й все. Хоча по вкладишах, це вкладиш шатунний, на шатунному вкладиші у нас другий номінал, на корінному, вже на шатунному перший, на корінному другий номінал. І до уваги вам покажу юмазовський корінний і МТЗовський. Дивіться. Просто вдвічі, що товщий, що більший. Ну? А по мощності в МТЗ-80, а в того 60, і бачите, да? Десь так якби положити ось тут раз. І до іграшка проти МТЗовського просто, чи проти ЮМАЗовського просто іграшка. І тут ми дивимося, що в нас БН2 намальовано, хоч що на цей корінний МТЗовський, що ЮМАЗовський, в них емблеми набиті одинакові. Уже на шатунному зовсім інший малюнок емблеми. Ось такий, якщо видно. Щось. Отут десь якось така кружочок із голочкою, а тут ще заводське. Вон, погано видно, так як на ЮМАЗі, зараз покажу. Треба буде з телефона показати, там краще буде видно. Отако якось. Так що на шатунь чи корінні одинакові по виробництву. І щось нічого не залишається, як розбирати. Колінвал теж будемо відправляти на шліфовку, подивитися, що як він себе почуває. Робив цей трактор чітко до останнього, все нормально. Ну, через те, що пішла стружка, ну, треба розбирати, бо ну, що його ж гратися. І головку вже ми зробили, відвезли. Також поливний насос, тут він тестюха колись робив, ну, давним-давно, і з ним у нас проблем не було, тому робив чітко до кінця. Друге форсунка ми поміняли, вона весною щось у нас він забарахлив, виявилася проблема, другій форсунці замінили. І в цьому плані більше нічого з ним такого не було. Також в майбутньому ще в плані коробку заглянуть, тому що бачимо, що там трошки бардачок, ну та вже потім. Зараз наша задача до холодів, до снігу зробити двигун, щоб якщо випаде сніг, нам було яким трактором горнути дороги, тому що на той трактор, як знімати все обладнання під кун, багато мороки, ну, коротше, вирішили скоренько зайнятися цим, тому що головка з цими відключеннями світла буде робитися 2, а може і більше 2 тижні. Першим ділом поїхала вона, поки ми тут з усім розберемося, і Будемо його собирати. Поршневу будемо ставляти теж з лотаски на нікуди.
А, ні, цю ні, мою відкрили.
Сімерка робила капітально. Шістерка рік поробила і на ремонт, і знов рік поробила, і все, торба розсипалась. Сімерка робила краще. Може, за рахунок того, що на неї не таке навантаження по її характеристиках, ну, відпрацювала ловко, то сімерка задоволення. Та сімерка, що у нас була на цьому тракторі, поставив на той, а сюди візьмемо чашку. Там також зараз в роботі будемо собирати двигун ЮМЗ Д-65, і в нас ось дає пацієнт у то, що ми колись привозили донора. Це двигун МТЗ-50, тому що тут, як бачите, є кришки, ось де під в блокові там, де охолоджуюча рідина циркулює.
На 70 голову.
Потім у нас тут заливна горловина ось тут, головка, така як на вигляд, вже должна стояти 80-го, ну будемо розбирати, і дуже цікаво подивитися, що ж воно тут по цьому двигуну йде, як він там всередині почувається, що взагалі з ним, яка ситуація, за чоловік там щось мудрував собі, коротше, тут якийсь чортішо, тут якийсь там і підпускач, під усе, ну, коротше, тут що попало. Тому цей двигун буде цікаво розібрати, подивитися, що ж воно тут за чудотехніка. По ЮМАЗу сьогодні теж будемо потихеньку його собирати. Так, народ, розкинули ми тут все, що це. Ті два поршня вибив. Поршням, понятне діло, не весело. Як не весело? Одному не весело. Так, коротко зараз пробіжимо по корінних. Корінні, в принципі, вони як на вигляд, такі вони наче і потерті, але плюс в тому, що на колінвалу дуже такої проблеми не видно. Колінвал як сам по собі, ну, дивіться, там, ну, щоб сказати, щось страшненьке було видно, що тут одо. О, видно, ну. Оце на ньому у нас є форсунка відписала одна на цьому циліндрі. Можливо, щось зробило через те, що воно відписало. Ну, це ж подрали ми його як вибивали, там ж зазубрина сталося зверху на гільзі. Це таке ж. Шатуні, звичайно, теж такі потерті, ну. Це все везеться на шліфовку, паливний насос нагодять на регулювання. Він тут добре робив, але все одно плюс почав пропускати масло, чи цю солярку десь. Понятне діло, що десь його стружкою трохи протерло. І так в цілому його відвести, як роботу на ньому він виконував капітально. Цей трактор, проблем не було взагалі ніяких, але вже за ці роки його треба звозити, подивитися, провірити. Тут по салону, хто не бачив, трошки у нас маленькі зміни відбулися. Замінили коврик, положили щось до шумки туди на низ і також перенесли колісо. Там Васильович їздив десь там по справах з товаришем і Набочили в людей коліса і купив ото за 4 тисячі коліс. Ну, в процесі роботи встановлення ми ще не бачили, а в процесі роботи я бачу, що воно десь, видно, фіксатор розбитий, тому що коли включаєш швидкість, дуже великий люфт у самому речагу. Тому кришку теж треба буде відправити на реставрацію, або самим подивитися, бо у нас тут хлопці ремонтують, їм віднести, хай зроблять все, щоб було красиво. І оце таке, так що вже рычаг не шукати між ногами. Залишиться тільки це перенести наперед, щоб було зручніше. І тут взагалі полік буде чітко, все рівно, нічого не буде під ногами мішати, бо як хутко треба вискочити, можна перечепитися. Стану зубів, як на той момент, що воно ніколи нами ніким тут не розбиралося, то тут у них стан бомбазний. В ЮМЗі набагато гірший стан був. І на колінвалу теж шестерня себе почуває добре. Ось ловка все. А і по вкладишах я вам показував ті камеру, ще раз, ще раз покажу. Це МТЗовський шатунний. Бачите, яка етикетка, емблемка на ньому. А ось де покажу вам щось. Ну, це вони міняні вже, видно, кимось були. Оце МТЗовський корінний. Ось, бачите, бендово написано. Отакий. І на ЮМАЗі, дивіться, що саме цікаво, ЮМАЗ цей теж. Хлопцями не розбирався. За весь час, що він у них був, а він у них трактор цей, що в Тестюха цей трактор із 13 року, що в хлопців, і ні одним, ні другим не роблений мотор. І дивіться, юмазовські шатунні. БН2. І це, думаю, чи це ще заводська стояло, воно шатун ще рідний, чи яка воно тут, та бачите ж, ну, ідентичні. Товариство, всім привіт. Продовжуємо наші ремонти. Так, що в нас тут поки що нового нема дуже нічого. Зараз задача буде нам винести блок помить. В оцій пробці провертіти отвір, уварити туди штуцер під злив мастила. Тут якраз навпроти цієї пробочки є отут отвір. Ну, це як буде світло, я вам покажу. Там є отвір для зливу з турбіни. Також зняли коробку, тому що були по ній питання, вторичний вал під заміну. Тут уже шліци добре відпрацювали. Вторичний, потім хвостовик, підшипники вторичного і підшипники ось цієї бандури, то що повишені понижені стоїть. І, в принципі, таких робіт дуже по коробці немає. Колінвал помитий, чистенький лежить. Кришку віднесемо на реставрацію, тому що при включеній швидкості дуже великий вільний хід рычагу. Воно так бути не повинно. Потім також придбали корпус фільтра, щоб уже був, тому що центрофуга центрифугою, але так як турбіна стоїть, залити нормальне масло, будемо ставити корпус фільтра вже отакого. Коробка на місці. В коробці замінені тут бандурі підшипники. Потім вторичний вал весь ціляком із хвостовиком, із гайкою і з підшипниками. Підшипник на задню і, мабуть, більше тут в коробці все залишилося рідне. Ось покажу вам хвостовик, не пам'ятаю, чи показував. О, це хвостовичок наш, той, що був.
Оце воно так стоїть десь. Бачите, да? Життя потріпало.
Оце. Ого.
<laughs> Шановне товариство, роботи у нас, як завжди, продовжуються. Щось знімав, щось не знімав, ну там вже як збирання дуже таке цікаве нема. Все повкидали, помазали, поставляли, замок до замка, все позажимано як потрібно, по ньютонах все як годиться. По ЮМАЗу вже тут всю решту деталі чіпляємо. По МТЗ вкинули гільзи, вкинули колінвал, коротше, і вирішили, давай ще перевіримо, як буде у нас з водичкою, чи ніде не буде копати. Воно вроді всі гільзи сіли ловко, все без нюансів, ну на всякий випадок треба перевірити. Друг що, тоді будемо ще, щоб багато всього не ставлять, щоб легше було, не дай Бог, що знімати. По МТЗ у нас по комплектах поршня все з пальцями, все вага була чітко, все без проблем. По Юмазовському і навіть і по шатунах проблем не було, по МТЗ були у нас трошки по шатунах розбіжності. У нас один шатун був 3 кг 215 грам, один був 210, 200 і аж 175. Ось на четвертий приварили знизу шайбу. І зараз у нас виходить четвертий оцей 3 кг 205, 3, потім 210, 205 і 215. Один отой трошки важчий, але вже не хотіли його там ні шліфувати, ні зрізати. Тому різницю більш-менш між ними урівняли, бо розбіжність була взагалі дебела. Так само, як у нас на тому МТЗ була розбіжність теж грам 30, і тут один взагалі відставав від усіх 3 кг 175 грам, це хано. Ті хоч були по 200 з оком більш-менш між собою похожі, а той взагалі не туди наче. І оце трохи з ними погралися, все скомплектував. Поршневу ми брали вже з лотески під турбіну, Д-245 під турбіну. Турбіну в Діми заказали шістерку чешську, вже думали, гадали, крутили, вертіли, шукали, перешукали. І все-таки взяли шістерку, сімерка є, але сімерка, так розумію, там чешська, воно вже йде під Д-260, вже на мощніші трактори. То така сімерка, яка вона стояла, воно більш розрахована там на Д-240, 43, 45, там отакі, типу, на такі мотори, на грузові машини, там на ці ж на зіли, бички, на те все. Ну, вона у нас відпрацювала, ми скільки років 4, мабуть, якщо я не помилюсь, то сімерка, то їй тільки-тільки там не маленький люфтик зовсім. Ну. А шістерка ми її раз зробили, рік поробили, другий раз зробили, і нема діла, і все. Тому сюди закажемо чашку, все як положено. А так, в принципі, той будемо дособирувати. ЮМАЗ теж дособирається. Звичайно, взяти юмазовську махіну оцю цю. І оту іграшку, яку ми можна вдвох, ми її крутимо, вертимо, то це в чотирьох, і то важко в чотирьох крутить, яка потужне все тут. Ну, тут такі справи. Там доробляється, тут доробляється, гільзи все всіло, скочило ловко.
Тому тут, в принципі, нічого такого цікавого нема. Те, що ви з ним було, ви бачили. Другу гільзу у нас залило, другий поршень тоді і форсунка залило, і ото така зробила, він перегрілася. Друга у нас другий поршень, то через те з ним таке було. Бо і кольця, ті, що у блокові на гільзах стояли, то отут на торцях верхні кольця порвалися з першого і третього, а на другому верхнє кольцо було, ну, дуже сильно його там поплавило, тому зразу було видно, що там йому дало трошки прикурити. І вже тоді, як ми додому приїхали, вияснилося, що друга форсунка у нас не лила. Ну, що прям такий буде там результат, ми навіть не могли уявити. Вже як побачили, як розібрали. І оце таке, так що вже зустрінемося з вами, далі будемо дозбирувати, димові, крутить, вертіть, пробувати, що воно, як воно там працює, чи все воно там у нас вдалося правильно. Так що вже зустрінемося з вами в наступному відео. Всім щасливенько, пока-пока.